Ой, друзья, не наділа лівчика. Була на вечоринці. Ех. Дівчонки, дівчонки, короткі юбчонки. Зараз іде весна. Ми наряжені, такі красиві, на вечоринці була. І зараз я хотіла прокоментувати, прийшла трошки на підшохве. Понімаєте, тому що ми тут випить, похмелиться, дівчата. І була в сестри, сестра в мене в лікарні працює, знаєте, як ото больні, то шоколадку тикнуть, то двадцятку, хоча зараз двадцятками не відбудешся. От кажуть, корупція, корупція, але як цю корупцію подолати, якщо шоколадки такі смачні і випивка добра? І от ми от були, сестра нас пригощала в неї на роботі, больні виставились, понімаєте, больні виставились. І я про що хотіла сказати, це Галина, так, Галина поздоровкалась, Галина, і потім ото зайшла ще і на вечоринку, і таке от робиться, таке от бомби падають, а ми, українці, радуємося, у нас дні народження, ресторани повні. Дні рождення, звёзды виступають, хто побагатше, наймає звёздів. І все хорошо в нас, все хорошо. Нам все нипочём. Але я не про це хотіла поговорити, хотіла про переговори ці з вами. Ми, звісно, восхищаємо. Третій тост у нас був за нашого Зеленяночка. От. Була одна там порохоботка, ну ми її зразу, понімаєте, ми її зразу то. Бо у нас культура, це вища культура. І зараз йдуть про перемовини. Йде мова. Мова про перемовини, якось так звучить, перемир'я. І, звісно, воно нам дуже треба, перемир'я, тому що треба жити у мирі. Але від нас дуже що залежить, треба робити. У нас перше, що я кажу, цю мову заборонить. Тому що наша українська мова, вона розділяє. Як ви не понімаєте, розділяє, це як камінь у сапогу. У кого вже в сапогу, чи у ворога, чи в нас, то таке. Але в сапогу. То треба виймати. От. Друге, це те, що такі от пиздоболки, як Христина Соловій, як Ема Антонюк, такі от феміністки. З цим фемінізмом вообще проблеми, тому що я казала давно, баба повинна бути бабою. Понимаєте? Бо й зараз от дивишся на Америку, на Європу, чого там отакі от оці всі гомосексуалізми, тому що там розучились. Люди, по-перше, фізіологічні процеси не такі, як треба, відбуваються. Бо люди кожен день купаються, І я вже про це також говорила, що чоловік у жінки не може знайти завітне місто. Понімаєте, бо всі викупані, нафарфумлені, всі такі в мирі живуть, такі всі цивілізовані. От. Нам того не треба. І про що я говорила, що треба заборонити оцих всіх таких от сучасних, оцих наших, отаких от, вони такі пані такі от. Треба всіх заборонити. Треба всіх заборонити і жити. І треба дати більше повномочій Зеленському нашому. Тому що він шукає миру, він як пробує, як ото, знаєте, як ото старий зі срачкою. Бігає, бігає, туалет шукає, так і Зеленський. Він намагається якось, нащупує контакти. Але ж ми то йому не дамо цього поштовху до миру. Ми ж то не підтримуємо до кінця, не готові йти на компроміси. А по-друге, треба політичну волю, щоб ми от понімали, що ми от самі наробили те, що є. І те, що нікого не буде, нам за нас ніхто не буде відповідати. Понімаєте? Ні Америка, ні Європа, понімаєте? Ми ж то як жили, так і жили. Якщо ми хочемо жити отак от, якщо ми хочемо отак от, знаєте, як от я сьогодні в сестри. Виставили горілочка, коньячок больні виставляють, все, як кажуть, не помажеш, не під'їдеш, і хірургу дають. Якщо ми хочемо так жити, як ми привикли, по поняттях, а не по цих от їхніх, от, то ми маємо теж розуміти, що треба бути позговорчивими. Кажуть, як каже Путін, нравится, не нравится, терпи, моя красавица. І так і ми, треба, якщо ми такий вибрали шлях, оце такого розвитку, такого от, такий, як ми є. Такі, як ми є. Не такі, як Порошенко своїм Рошеном, а такі, як ми. То треба бути позговорчивіше, понімаєте? А далі як буде? Далі мир. І квартали будуть, і свати. І в Росію, щоб помиритися з Росією, щоб їздити туди. Тому що ми ж то хочемо в Росію. Ми ж хочемо в Росію, родичі є. І все, як кажуть, в дерьмі да в родному. От, то треба йти на переговори, треба нам якось бути, не знаю що, проти цих от, оцих от таких от, того самого Пороха. Чого його не посадили? От чого його до сих пір не посадили? Чого його не посадили? Всі ці такі, оце такі, які проти народного способу життя, які проти не нашого. Треба в тюрми. Бандити, буде весна, будуть сидіти. І це не популізм. Того зараз дуже вболіваємо. От, І наше діло маленьке, як то кажуть, наше діло маленьке. Вітаю вас ще раз з весною. П'янки, гулянки. І хоч в страні жопа і розруха, в нас день рождения. Нас так сибають і непонятно, що вибухає. Чи салюти, чи ракети. Понімаєте, отак будемо жити. Отак. Ми отак. Нас будуть їбашить, а ми будемо співати, танцювати. Ще не вмерла Україна. Будемо Сердючку слухати. Отакі діла.